Чи є це ред флегом, якщо моя дівчина продовжує згадувати свого колишнього? Мені 28 років, і я зустрічаюся зі своєю дівчиною 26 років, близько 6 місяців. У нас все добре, але вона постійно згадує свого колишнього. Це не завжди негативно, іноді це просто випадкові історії або невеликі порівняння на кшталт «О, мій колишній водив мене в це місце» або «Мій колишній ненавидів це шоу, а я люблю його». Вона навіть згадувала, що вони підтримували зв'язок деякий час після розставання, але вона клянеться, що вони більше не розмовляють. Я розумію, що у людей є минуле, але мені починає здаватися, що я змагаюся з привидом. Я ніколи не зустрічався з кимось, хто так часто згадує свого колишнього, і це змушує мене сумніватися, що вона повністю рухається далі. Це справжній ред флег? Для мене так. Справа в тому, що це було нудно. Найменша дрібниця, і мій колишній починав згадувати свою колишню. Мені здавалося, що я знаю про неї більше, ніж він, що у мене були з нею стосунки. Коли я порвала з ним, він виставив мене ревнивою і невпевненою в собі. Ні, мені було нудно донестями. На мою думку, це red flag, коли хтось не має власних думок про щось, коли ви про це говорите. Я зустрічався пару місяців з людиною, яка багато говорила про свого колишнього, що я теж почав сумувати за ним. Так, я ходила на каву з хлопцем, який так багато говорив про своїх двох дружин, одна колишня, інша померла. Він ніколи не питав, чого я хочу чи не хочу. Він хотів більше сексу, ніж колишня дружина, але менше, ніж друга. Я сказала йому, що нічого не вийде, якщо ти не переступиш через це. Я не збираюся вести цю розмову вічно. Так, мені було важко повірити, що ти можеш розлучитися з кимось, але при цьому думати про нього так часто, що якийсь коментар змушує твій мозок згадати подію, а потім ти говориш про неї зі мною? Я знаю забагато про численних колишніх від хлопця, з яким нещодавно зустрічалася. Я лише сподіваюся, що наступна дівчина не буде знати про мене занадто багато заради неї самої. Просто дивно так сильно жити минулим. Це помаранчевий прапор? Іноді це означає, що вона не повністю розлучилася зі своїм колишнім, що не обов'язково погано. Покажіть їй краще майбутнє, і вона буде рухатися далі швидше. Іноді вона просто відчуває себе досить комфортно з вами, щоб поговорити про своє життя, і це просто невинна розмова. Іноді це тривожний сигнал, і вона все ще шалено закохана в нього. Якщо вас це турбує, поговоріть про це. Спілкування – це ключ. Не висувайте жодних звинувачень і не запитуйте її прямо, чи вона все ще закохана або що. Скажіть щось на кшталт: «Я помітив, що ти часто згадуєш свого колишнього, чи залишилися ще якісь почуття?» Або щось на кшталт того. Показати, що ви слухаєте, піклуєтесь і не засуджуєте – це також ще один спосіб допомогти їй забути колишнього.
Ви можете ввічливо попросити її не згадувати про колишнього, оскільки це не має відношення до ваших стосунків. Якщо ви розкажете, що ви відчуваєте, то дасте їй зрозуміти, що це недоречно. Це потенційно може бути червоним прапором. Все залежить від того, чи вона ще не забула його. Red flag. Мене б розлютило. О, мій колишній приводив мене сюди. Це ти так кажеш, бо не хочеш їхати чи просто порівнюєш? Тому якщо просто порівнюєш, то у мене теж є кілька записок від моїх колишніх для тебе. Ніхто не хоче відчувати себе так, як ви, адже ніхто не хоче відчувати себе у стосунках з кимось, хто емоційно перебуває десь в іншому місці. Ви заслуговуєте на те, щоб відчувати себе захищеними та цінними, і це нормально м'яко висловлювати свої почуття. Спілкування тут може мати велике значення. Я прожила з моїм колишнім 9 років свого життя, а це мій пізній підлітковий і ранній 20-річний вік. Я нічого не можу вдіяти з тим, що він з'являється в моїх історіях, але якщо мій колишній чоловік не скаже мені, що це його турбує, я вважатиму, що я просто ділюся своїми життєвими історіями. Тож говоріть і подивіться, чи щось зміниться. Це може мати багато причин. Можливо, вона ще не забула його, або вона просто схильна зациклюватися на минулому, або вони розлучилися відносно недавно. Я почала зустрічатися зі своїм партнером занадто швидко після розриву п'ятирічних стосунків, і я дуже часто згадувала про мого колишнього, особливо на початку, хоча я не висловлювала цього більшу частину часу. Це не було поганим знаком чи ще чимось, і з часом це зменшилося. Попередні стосунки мають великий вплив на людину, особливо якщо вони були нещодавно. Розрив коштує багато часу, щоб його повністю пережити. Моя порада – поговорити з нею про це. Ви можете сказати, що вас турбує те, що вона так часто згадує свого колишнього. У здорових стосунках ви повинні мати можливість обговорити це разом. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, що ви думаєте з приводу цього. До зустрічі у наступних відео.